Фортечний районний суд Кропивницького розглядає справу про службове підроблення та заволодіння бюджетними грошима на опалення закладів освіти у сумі три мільйона двісті тисяч гривень. У справі четверо підозрюваних. Це начальниця управління освіти Кропивницької міської ради. Ще троє попросили не показувати їхні обличчя. Це працівниця управління освіти та керівники двох приватних підприємств, що надавали послуги з термомодернізації. Адвокати підприємців з минулого засідання клопочуть про відвід прокурорки.
Що сторона захисту вважає, що прокурор є упередженим у цьому кримінальному провадженні, продовжують не дотримуватися норми ка пе ка.
Прокурорка Ірина Кучеренко щодо заяви про упередженість та відвід заперечувала. За її словами, з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять четвертий роки підозрювані вносили неправдиві відомості, завищуючи у документах показники досягнутого рівня фактичної економії. У час, коли заклади не працювали через коронавірус та воєнний стан, штучно збільшувалась кількість спожитої електроенергії та сума виплат. Посадовці підписували офіційні документи з фіктивними даними. Покарання за статтею про привласнення майна від семи до дванадцяти років позбавлення волі.
Нас трошки напрягає оці маніпулятивні техніки, які використовуються. Ми ж вроді як питаємося жити по закону, да, там, а ми не бачимо зі сторони прокуратури того, що дії діються в відповідності з законом. Ми не винуваті ні в чому абсолютно. Абсолютно надумане, абсолютно неправдиве, абсолютно некомпетентне. Будемо доказувати.
Начальниця управління освіти Лариса Костенко з обвинуваченнями не згодна, сказала, що навпаки впроваджує заходи для енергонезалежності.
За рахунок інвестора проведено утеплення, термомодернізація і саме головне, що управління заходами енергосервісами, тому що просто термомодернізувати будівлю без надання послуги енерго, енергосервісу, це можна, будівля не знає, утеплена вона чи не утеплена. На сьогоднішній день вже є відчутні результати саме виконання цих енергосервісних договорів. Якщо розглянути об'єкти, які зараз розглядаються в суді, то за чотири роки зекономлено і залишено в бюджеті два мільйони гривень. Тобто це ті кошти, які в рамках виконаних заходів і економії на теплі залишилися в бюджеті. Це майже чотири тисячі гігакалорій. Взагалі, по всім об'єктам енергосервісу, яких у нас чотирнадцять, ми на сьогоднішній день вже в бюджеті залишили тринадцять мільйонів.
Вважає, що цією справою прокуратура чинить на неї тиск.
Правоохоронні органи, які у нас дуже багато, вони досі не зрозуміли, як працює енергосервіс. І продовжуються, вони вивчають цей процес, ходять по закладам, проводять допити, і мене допитують, і Я це сприймаю як переслідування.
Суддя Руслан Бурко клопотання адвокатів відхилив.
Суд відмовляє в задоволенні заяви про відвід прокурора у зв'язку з їх необґрунтованістю.
У засіданні оголосили перерву до п'ятнадцятого січня. Прокурорка після засідання від додаткових коментарів відмовилась. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.